Майже 80% людей дивляться мене без підписки. Народ, давайте підписуйтеся, бо доб'ємо 1000 підписчиків разом. Всім привіт! Ми продовжуємо проходження козаків знову війна. І на цей раз у нас місія боротьба за ресурси. В цій місії ви на стороні Англії, у вас є союзник, два англійські поселення, з якими ви можете вести торгівлю. Ваш ворог, датська армія зі своїми союзником, розбійниками. Ваша задача знищити англійські поселення від набігів розбійників. Коли ви накопичите достатньо сил, знищіть датські війська і перемога буде за вами. Що ж, починаємо місію. Ви назначені управляючи цим селом. Зберіть війська і знищіть датську армію. Також ви можете торгувати з дружніми сусідніми поселеннями. Там ваш гусар можуть отримати детальну інформацію про зділки, як там правильно сказати, ось. Добре. Ну, в принципі, ми з ними торгувати не будемо. Бо я подивився, в принципі, нам отут во, зараз контр-Д, і сюди треба. Ось тако кидати. Бо що, в чому прикол? Я подивився, нам дається два гусара, нам дається два загона російських пікінерів і 33 стрільця. Я посидів, подумав, ми можемо зарашити ж, по суті, такою кількістю бота. Я сів, подивився, там ми можемо його рашнути. Я сів, подумав, ну, чого його і не зарашити тоді. Головне зараз все пограмотно зробити. Бо, по суті, нам зразу дається армія, то чого нею не скористатися, коли є можливість. Треба нічого там, скажімо так, придумувати нового, головне, аби зараз все вийшло. Так, тут дуже акуратно треба. Отут в нього є блокгауси. Та, трохи негарно вийшло, звісно. Можливо, доведеться перегравати.
Та, напевно, доведеться зараз переграти, бо щось трохи негарно вийшло було. Та, звісно, це я повів максимально жахливим маршрутом. Хоча, до речі, в принципі, я бачу, і без перегравання ми зараз можемо впоратися. Все, ви виграли. Ну що ж, напевно, це поки що найкоротше місце, яке я проходив в Back to War. Тобто, ну так, нам по суті дали нормальну армію, якою ми можемо зарашити. Ну що ж, напевно, на цьому все. Всім па-па, зустрінемося в наступних серіях, підписуйтесь на канал і ставте лайки.